День другий, пікірую помідори. Вчора ось там розпікірувала ці, що були у вазончиках. І ще у мене отам у луточках таких два. Зараз з другого луточка, в мене там вони пронумерований, той, що у проході стоїть, то перший, там он до, то другий. Він густіший. Зробила радочки. Зараз я їх пролю і буду сюди висаджувати теж помідорчики. У мене є такі, я робила сьогодні пластикові позначки для хризантем. І там залишилися трошки такі, я обрізала, залишились ось такі куточки, і на них я теж буду писати номер луточка і номер рядочка. А на листочку у мене є написано деякі помідори, щоб знати, зараз водичка просочиться. І буду таким способом пікірувати. Пікірую зразу в парник, тому що і в стаканчики в тому році пікірувала, і в парник. І в парник мені сподобалось більше тим, що не пересихає так. В стаканчику може пересохнути. От я, наприклад, їду на тиждень, мене не буде, і чи полють без мене, чи не полють. А в ґрунті йому і влаги хватить, і добре всяких йому хватить. Ось так, це два римським, це номер лутка, а один це аметистова дорогоцінність, це помідор. І ось так будемо відмічати. Ось так. Вони добре проляті. Помідорчики проляті. Ось так я їх підкопую. І гарненько буду виймати, розділяти. І ось так. Одною рукою погано, і штатив великий. Ось так.
Ось так. Ну і так всі. І потім загортати, ставити іншу позначку. Отак, підгортати, загортати, щоб тут був такий виямочка, щоб поливати можна було. І все, і так поступово висаджу всі. В цьому контейнері тільки цей радочок я висаджу. Тут всі ріденько, і я їх так залишу, просто підсипу ґрунтом доверху, і так воно все залишиться. Ці помідорчики, які я не пересаджую, вони тут ріденько, тут все білий, їх взагалі тільки два зійшло. Я аж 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 отак, повністю теж під самі листочки попідсипаю. У них буде сильніша коренева. Ось так повністю все. Там сходить ще одненький. Обережненько, щоб не позасипати. Зробимо таке підгортання, підсипання. Ось так. Зілячко повириваємо, де можна. Ось так. Ось так. Ну, полється трішечки трамбується ще. Ось так. Все, буде, будуть підростати, то я буду ще помаленьку підсипати. Ось так. Тут попікіровані. Все з помідорами, з пікіровкою. Ой, не все. Ой, не все, ой, не все. Ось якісь, вони, може, теж чері. Зараз я їх ще тут допікірую кілька штук. Це куплялися маленькі в магазині їсти. Такі солоденькі. Я кілька насінинок вибрала і теж посіла. Зараз я їх ще теж ось посажу.
А ці чері так і залишаться, я їх навіть чіпати не буду. Потім десь кілька штук посажу, мене їх і так по городі, я вже казала, вистачає. Десь мене ще тут сходить. Я думала, що в мене сходить? Ось тут. Я все думала, що я тут сіяла. Це баклажани. Так що ще й баклажани сходять. В тому році, якщо я знайду відео, для відео я зроблю фото і прикріплю. В тому місці мене теж пікірувались у теплицю помідори, і вони дуже гарно себе почували. Якщо я знайду, зроблю скрін, то я прикріплю до відео. Тепер точно все з пікіровкою помідорів. Будемо чекати і спостерігати, як будуть рости.
Привет.